Доброго вам, громада. На даний час у мене прохання до не таких криворуких, як я. А мається на увазі до стосовно мистецтва. Ну, не вмію я малювати, не нагородила мене природа даним даром. То звертаюсь до тих людей, які можуть малювати і можуть підтримати мене в такому начинанні. А саме, є в наявності отакі речі, це тубуси від 155 мм снарядів. Надо їх зробити гарними, провести аукціон і за виручені гроші, які ми отримуємо при продажі даних сувенірних тубусів, допомагати нашим хлопцям. Закупляти медикаменти, закупляти продукти швидкого харчування. Можливо, щось вийде від суми і щось гарне купити хлопцям. То бажаючих підтримати мене у даному напрямку, будь ласка, дзвоніть, пишіть, і я вийду з вами на зв'язок і будемо вирішувати дане питання. Разом до перемоги, працюємо далі.